Дорогі друзі, ми є Церква Христова, ми є діти Божі, про які Христос сказав, що ми є світло для світу і сіль для землі. І якщо світло, то воно світить. І як важливо, коли церква, вона осоляє цю землю, осоляє Україну. Що це означає? Вона є прикладом, вона зразком є в багатьох речах. Вона стримує це зло, яке на наших очах воно збільшується, ненависть в серцях людей росте. Але є та частина суспільства, той Божий зразок і Божий стандарт. І це Церква свята. І церква починається з сім'ї, кожної окремої сім'ї, наші стосунки в сім'ї, наше життя в сім'ї. І навіть та любов, ревність по Бозі, яка в сім'ї, яка культивується татом, мамою, батьками, які ревно люблять Господа, служать, які є зразком, прикладом, воно передається на дітях. І діти подражають, подражають. І як добре, коли є чому подражати добрим речам. Я з дружиною вже прожив в цьому році вже незабаром 25 років. І бувало так, спостерігаю, як вона щось робить на кухні, я питаю, чому ти так робиш? Чи ось так ти це зробила? Вона каже, мама моя так робила. Ще питає, тато мій так робив, мама моя так говорила. Коли це було, вже мами немає в живих. Але те, що було в дитинстві, воно залишилось назавжди. Тому що так Бог створив, що ми в дитинстві дуже вразливі. Вразливі до тих речей, до тих дій і особливо до тих слів, які говорили тато чи мама. І навіть коли приходиться людину переводити в вічність, там 80 років старше, коли людина хвора, чи якась смертельна хвороба, якийсь рак, і ти розумієш, що все, людина повинна вже перейти, і треба їй допомогти перейти до Господа. Ти ведеш до її до сповіді, людина сповідується, ще питаєш Господа, ще не все, ще людина сповідається. І я скажу, людина пам'ятає себе, от деякі з 4 років пам'ятають, як вони жили, що в житті їхньому було неправильно. І саме боляче, кажеться, вже людина 70 років, 80, а в неї ще образа. Вона себе пам'ятає в дитячому віці, в 10 років чи 12 років. Щось мама там їй сказала чи наказала, тато. І ця образа через все життя, через десятиліття, вона жила в серці тієї чи іншої особи. І дуже боляче, що людина і в церкву ходила, і не навчилася простити. Як Христос каже, коли маєте образу яку, моліться, моліться за ображаючих.
А як це робити? Як ми молимося? Один вихід, і те, що діє, ми благословляємо, ми прощаємо, тому що Христос нам простив. Христос нам простив більше, ці 10 тисяч талантів, це така сума, яку просто-просто не передати, наскільки це велика сума. Жодному з вас не заробити ці гроші. Але Бог нам це простив. І Він чекає, що ми будемо прощати інших. Коли не можемо простити, ми приймаємо рішення, акт волі, я прощаю, і я благословляю, і я молюся за цю особу, яка мене образила, можливо, не тиждень і не один місяць, але я її благословляю, благословляю, поки це благословіння, воно не зілється зі мною і стане сутністю моєю. Друзі, можливо, ми вже в дорослому віці. І ще якісь слова з дитинства, сказані батьками в нашу сторону, вони живуть в нашому серці. Не на збудову. Ми як відчуваємо, як відторгнуті від батьків, тому що батьками були якісь вивільнені слова, вивільнені на зруйнування майбутньої долі. Я пам'ятаю, якось навіть приходилось бесідувати з одною жіночкою, сестрою, вона мала дітей, вона проживала в будинку, роботу мала, і дітям підшукувала роботу. Все неї гаразд. Це так кажеться ззовні. Але вона хотіла поговорити з пастором-служителем. Вона з багатодітної сім'ї. І вона каже, я відчуваю, в мене нема зв'язку з мамою, такого душевного зв'язку. Вона якось з іншим спілкується по-іншому, з сестрою по-іншому, час і зараз тільки вони разом проводять. А я як якась невдаха, відторгнута, як мене ніби як в житті щось не виходить. То я говорю, ну як тебе не виходить? Ти і тут успішна, і тут успішна, і тут тобі Бог дав успіх. І я просто радію. Давай, говорю, поговоримо з мамою твоєю. Ну, говорю, домовся, зустрінемося, побесідуємо, щоб вона тебе благословила. Щоб вона вивільнила ці слова благословіння. І ми якось зустрілися вже, як домовились. І ця сестра, такого ж похилого віку, років 80 тоді вже було їй. І вона так дивиться на мене, що цей брат Коля від мене хоче. Насторожило, що це він мені буде говорити. І я це відчуваю, цю атмосферу. Я кажу, сестра, ну ми тут зібралися, щоб помолитися. Просто звершити одну молитву. І в цій молитві всім своїм серцем, єством попросіть, щоб Бог дав вам такі молитовні слова, слова благословення. Ви вивільнили долю вашої дочки, в неї вже діти, внуки її благословить, майбутнє її благословить. Та каже, та хіба я її не люблю?
Та я, каже, за неї роботу і ту робила, і від тої роботи її звільняла, там на хлопців нагружала. Я кажу, да, ну, да, ви добре робили, але благословіть її. І, на жаль, так я не зміг її попросити, якось не вблагав її, що вона її благословила. Добре, що я тоді був так, в такий період, що я був так в пості такому тривалому, шукав Господа, це якраз такий був зимовий період, різдвяно-новорічний період, коли, можливо, хтось відпустку брав, я ось такий шлях вибрав. Кажу, помолимося. І по великій милості Господь взяв в уділ мої уста. І воно вийшло, як від імені мами. Я благословив, благословляв її дочку, цю сестру, благословляв її дітей, діла рук її, до чого прикасаються руки її, щоб були далі благословене все, щоб Бог давав далі успіх, щоб була далі Божа защита, охорона, кров Христа призивав на її, на дітей. І вона прийняла. Її дух, її душа впитала це благословіння. Хай це воно не прозвучало цей момент через уста мами, але через уста пастора Бог проговорив, Бог благословив. Дорогі друзі, в нашому житті так буває, що, можливо, навіть ми не переймаємося, дещо ми сказали в сторону наших дітей. Да, вони тоді були непослушні, непокірні. Та й хіба ми можемо сказати, що ми завжди такі були своїм батькам послушні, покірні, як казали тато чи мама. Я пам'ятаю, мій тато був на роботі зранку до вечора, і мама моя ходила на роботу, і говорила мені, як старшому сім'ї потрібно зробити те і то. А буває десь заграється, буває десь там з друзями, і забувся, а в нас і господарство було, а потім тато з роботи приходить, чи мама повертається, то не зроблено, то не зроблено, і так не зробили. І, звичайно, були й докори, але я був винуватий. Я щось обіцяв, а не робив. То ми в дитинстві своєму не завжди були такі зразкові і за приклад, а чомусь від наших дітей вже вимагали ідеально, по повній програмі. А вони всього-навсього зростали. Зростали під нашим благословінням, і я скажу, вони повинні були ходити під нашою охороною. І якщо якісь речі траплялись в їхньому житті неприємні, якщо ворог мав до них доступ, то велике питання, а чому ворог до них мав доступ? Я ж тут в домі голова, я сильніший в домі. Якщо ворог здолав мого сина чи дочку, а вони під моїм покровом, а можливо, цей покров не діяв. Можливо, я не був на своєму місці. Можливо, я не був воїн Ісуса Христа, щоб навіть якщо диявол він заходить на територію моєї сім'ї, на територію мого дому, во ім'я Ісуса Христа забороняти, повелівати.
Та він навіть і не зайшов би сюди, якби тут горіла молитва, огонь Духа Святого. Да, ми не бачимо це фізичними очами, але це в духовному світі. Він просто не наблизив бися. Як недавно в нашій церкві сестра свідчила за свого брата, і тато виходив, разом свідчили, він за сина, вона за брата. Ну, вона як сосуд Божий, і вона мала це духовне переживання, коли дитина, її брат в свій час дивився, коли папа там не дозволяв, там їхали ж в магазин, треба щось купити, а вони там знайшли кабеля і дивилися цю відеоінформацію світу цього, а підліткам, там, дітям, о, як хочеться це все бачити, а батьки вертаються, все всі кабеля, там все звернули, все сховали, все ми такі послушні, такі гарні діти. І цією інформацією вони нахарчувалися, і прийшов той момент, коли прийшов власник цієї інформації, джерело цієї інформації, прийшов диявол у вигляді нечистого духа. І коли він зайшов в ту кімнату, де спали ці діти, і особливо ця дитина 9 років, яка була наповнена інформацією світу цього. І коли він проявився, дитина кричала, дитина просила, щоб забрали це все звідси, щоб захистили її. Почалася молитва. В той день батько був в пості, вони молилися, і ця сестра сосуд, вона душею переміщується сюди на перший поверх, молиться на другому. І вона бачить, це нечистий дух стоїть. І вона питає, як твоє ім'я, як ти сюди зайшов? Це і не чує, це не відповідає, як просто як пусте місце для нього ця сестра. Вона ще молода, але і вона пригадала, як написано, що учні Христа во ім'я Ісуса Христа вони ісціляли, во ім'я Ісуса Христа демонів виганяли, вони приказували демонам, і вони з криком лишали людей. Тоді вона йому приказала во ім'я Ісуса Христа, приказую, як твоє ім'я і як ти сюди зайшов. І він ніби як чекав цього наказу. І він почав відповідати. Ніхто мене не кликав, не було стража, і я сюди зайшов. І він ніби як наближатись до неї, такі як зусилля, потуги, але не може наблизитись. Каже, а до тебе підійти не можу. Друзі, чи може до нас диявол, нечистий дух підійти, чи не може? Чи може до нашої сім'ї він підійти, чи не може? Це залежить від голови сім'ї, залежить від чоловіка. Чи має доступ ворог до наших синів і дочок, залежить від мене, від батька. Я є покров для дому. І якщо в цьому домі присутність Духа Святого, присутність Господа, диявол просто не може наблизитись. Це не його територія. Це територія Царства Божого. Як написано, Царство Божє є праведність, мир і радість во Святому Духі. Друзі, можливо, для декого той день настав вже сьогодні, щоб почати каятись, щоб почати вибудовувати ці стосунки з Господом і своїми дітьми, і запропонувати своїм синам і дочкам, де, можливо, якесь слово, можливо, я сказав чи сказала, не до тебе, да в тебе нічого не буде, да в тебе нічого не вийде, да ти навіть заміж не вийдеш, да ти навіть не женишся нормально, да ти навіть роботи не будеш мати. Ви знаєте, можна продовжувати. Що ми тільки могли не сказати, коли ми були не в дусі?
Не в Дусі Христовому. Але є момент істини, коли дію цих слів. Христос проклинав смоковницю. Він просто сказав, да не буде плода от тебя вовек. Він сказав ці слова. Це воно поділо як прокляття. А потім учні кажуть, бачиш, учителю, вона засохла, ця смоковниця. Ми ніколи не кажемо, я тебе проклинаю. Ми кажемо просто слова. Тобі буде так і так, і ось ще ось так. І воно починає діяти в долі твого сина і дочки. Воно обмежує їх духовний зріст, воно обмежує їх духовний успіх, матеріальний, фізичному, фінансовому, будь-якій сфері життя. Воно обмежує. Тато і мама, влада в домі, вони сказали. Дорогі друзі, це можна вирішити, коли ми з своєї сторони, я в першу чергу покаюсь. Я говорив, я був не в дусі, я був в невідповідному стані, я покаюся перед Господом. Було б дуже добре присутність служителя, щоб він помолився, щоб кров Христа, вона мала дію від цих слів повідрікатися, во ім'я Ісуса Христа зруйнувати дію цих слів на майбутнє, в долі свого сина і дочки. Тому що наші слова, вони мають силу. І коли ми почнемо це в своєму житті налагодити порядок через освячення, очищення з допомогою братів-служителів, а потім попіклуємося, щоб цю атмосферу відтворити в домі, щоб все-таки відбулася зустріч з сином, з дочкою, і запропонувати. Можливо, якесь слово там в серці глибоко сидить, можливо, якась ще біль є, можливо, відразу це не відбудеться, ця розмова така довірительна, за годи вже ця довіра була зруйнована, але запропонувати, покаятись. Батьки теж каються. Батьки теж просять прощення. І це є зразок, це є приклад характеру Христового, коли ми визнаємо, коли ми каємося. І благословити. Коли ці всі слова, які дитина назве, попросити і сказати, давай ми їх разом візьмемо, давай ми їх на Голгофу віднесемо, там залишимо возле Христа Христового. Христос вмирав і за мене вмирав, за такого безтолкового такі слова вивільняв. Залишимо ці слова. Я покаюся, і я каюся, разом будемо молитися. Залишаємо ці слова там на Голгофі. Христос поніс муки, страждання і прокляття, все поніс. Але щось Він там для нас залишив. Він залишив для нас там життя і благословіння. І візьміть там на Голгофі ці слова благословіння. Попросіть, щоб Дух Святий, Він підсилив це в своїй благодаті і вивільнить благословіння в долю ваших синів, ваших дочок, щоб вони були благословені. Друзі, в цей тривожний час наша країна, нехай вона почне відбудовуватись, коли церкви Божі, вони будуть підніматися в силі, коли вони будуть, як написано, що вона грозна, як полки со знаменами. Грозна бойова одиниця – це церква Христова.
Вона сильна в дусі, в дусі Христовому, в Дусі Святому. І нехай ця церква Христова, вона підкріплюється і підсилюється, перш за все, що Дух Святий, Він почне роботу в сім'ях, а ці діти, діти отці. І да буде в цьому дія Божої благодаті. Во ім'я Ісуса Христа від цих всіх негативних слів позвільняйтесь, від цих всіх проклять во ім'я Ісуса Христа позвільняйтесь, во ім'я Ісуса Христа зруйнуйте дію цих своїх слів, негативних, деструктивних, руйнуючих. Благословіть. Ми будемо молитися. В цій молитві ви просто прийміть рішення. Ви визнаєте перед Богом, скажіть: Господи, винуватий, було в моєму житті. Хочу відновити стосунки. Хочу, щоб моя сім'я була світлом для оточуючих сімей. Хочу, щоб моя сім'я була благословенням для церкви. А наша церква, вона була благословенням для України. І ми помолимося за Україну. Україна починається з окремої сім'ї, християнської сім'ї, благословеної сім'ї. Тому що ми призвані благословляти. Ми діти Божі, ми післанники Його, ми світло для світу, ми сіль для землі. Помолимося. Амінь.
Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.